Добрий день, друзі! Сьогодні ми відправимося досліджувати найбільшу пустелю світу – пустелю Сахара. Насолоджуйтесь неймовірними видами нашої планети онлайн. Адже це буде віртуальна подорож. Ми побачимо, де шукати на картах піщані бархани, кам'яні пустелі, химерні витвори вітру, загадкові геологічні утворення та навіть морських гігантів, точніше їхні рештки посеред пустелі. Нагадуємо, ви можете самі переглянути всі локації на картах Google самостійно. Посилання шукайте в описі під відео. Буде цікаво, починаємо. Сахара – це найбільша у світі пустеля. Її площа сягає 7 мільйонів квадратних кілометрів, 25% площі материка. Вона простяглася зі сходу на захід африканського континенту та лежить на території 11 країн. З півночі на південь вона простягається на 2000 кілометрів, із заходу на схід на 5700 кілометрів. Своїм існуванням Сахара зобов'язана пануванню тут протягом усього року сухого тропічного повітря. Через сухість повітря хмари – рідкісне явище над Сахарою. На півдні Сахара закінчується там, де є період постійних опадів. Сахару не можна уявляти лише як море піску. Накопичення піску ерги займають лише близько 20% її площі. На карті вони позначені жовтим. Особливо великі накопичення пісків у Лівійській пустелі. Відносна висота дюн сягає 300 метрів. У піщаних пустелях поряд із ділянками нерухомих мертвих пісків є великі площі піщаних дюн, які постійно переміщуються в напрямку пануючих вітрів. Решту території займають щебнисті пустелі – хамади. Хамади займають припідняті ділянки Сахаро-Аравійської платформи і складені кристалічними породами або ж вапняками та піщаниками. Глинясті серіри і галькові пустелі реги. Поверхня Сахари поступово знижується на північ. Там розміщується ряд глибоких западин, деякі з них лежать нижче рівня океану. Так, западина Каттара з абсолютною відміткою дна мінус 133 метри – одна з найбільш глибоких сухих западин на Землі.
Сахара – це пустеля, але колись давно тут був справжній океан. Сучасна Сахара давним-давно була океанічним дном. У Єгипті знайшли скам'янілі рештки предків сучасних китів, морських гігантів, які жили тут 36 мільйонів років тому. Більша частина Сахари являє собою рівнину заввишки 300-500 метрів, яка в основі складена кристалічними і вулканічними породами та перекрита товщами горизонтальних осадових відкладів. Місцями древній складчастий фундамент виступає на поверхню, утворюючи високі нагір'я Тібесті та Ахаггар. Рельєф масивів розчленований, схили їх круті, урвисті. Найвищою вершиною всієї Сахари є згаслий вулкан Емі-Кусі 3415 метрів на нагір'ї Тібесті. У мавританській частині пустелі знаходиться дивовижне геологічне утворення Око Сахари або Око Землі. Ще його називають Рішат. Зовнішній діаметр структури становить 50 кілометрів, тому цю формацію концентричних кілець добре видно з космосу. Власне, звідти око й побачили космонавти посеред мертвої пустелі. Відтоді Око Землі є головним і найбільшим орієнтиром пустелі Сахара для космонавтів. Це чи то місце падіння гігантського метеорита. Відео про метеоритні кратери на Землі дивіться за посиланням у правому верхньому кутку. Чи жерло згаслого вулкана. Звичайно ж, знаходяться люди, які вважають це доказом присутності інопланетян. Але інопланетян треба шукати в іншій частині Сахари. Фанати зоряних війн можуть знайти Татуїн та побачити місце, де Люк Скайуокер провів своє дитинство. Надовго тут не затримаємося. Місця зйомок культових фільмів – це тема окремого відео. Поверхневих вод у Сахарі практично немає. Єдиний великий постійний водотік – це річка Ніл. Але існування Нілу забезпечують води, які він отримує поза пустелею, де дощі – постійне явище. Дощів у Сахарі теж практично не буває. Це видно по будинках місцевих жителів.
Дах у них плоский, адже по ньому не буде стікати вода. На більшій частині Сахари опадів випадає менше 50 мм за рік. У внутрішніх районах опади відсутні іноді протягом від кількох до сотень років поспіль. Випадання дощів у цих районах носить випадковий характер. При цьому іноді проходять зливи, що викликають паводок. Мережа сухих русел, що називається ваді чи уед, тільки після епізодичних дощів наповнюється водою, яка зникає через кілька днів, а то і кілька годин. В окраїнних частинах Сахари і деяких гірських районах є озера з чистою водою, які живляться підземними водами. Джерелом водозабезпечення населення є підземні води, близькістю яких визначається можливість існування людей, рослин і тварин. Найбільш багата підземними водами Північна Сахара, особливо піщані пустелі. Тут багато глибоких артезіанських колодязів. Не можемо не згадати про оази – острівці рослинності посеред пустелі. Оази часто стають притулком для тварин і навіть для людини, якщо мають достатню площу. Їх утворюють підземні водоносні горизонти, які іноді досягають поверхні. Оази бувають і великі, і маленькі. Оазис Чебіка, друга його назва – Замок Сонця. Особливу популярність оазис Чебіка отримав після зйомок фільмів «Зоряні війни», «Нова надія» і «Англійський пацієнт», які тут проходили. Не забувайте, що ви самі можете дослідити це місце на карті Google. Посилання на нього шукайте в описі під відео. Погляньмо на Шот-ель-Джерід – соляне озеро в центрі пустелі. Вода тут буває всього 3 місяці у рік. У решту часу це величезна рівна поверхня, покрита сіллю. Ще одне неземне видовище.
У пустелях вітер утворює не тільки бархани, а й різноманітні ефемерні форми рельєфу. Піщинки, які переносяться вітром, летять і б'ються об перепони, що зустрічаються на їхньому шляху, та залишають на їхній поверхні різноманітні форми коразії, ямочки, борозни, штрихи і так далі. Вони діють як абразив. Високо піщинки піднімаються не так часто, тому руйнують вони переважно нижню частину каменів. Видування приводить до утворення особливих форм рельєфу – останців. Їх ми можемо бачити в Білій пустелі в Єгипті. Зимою у Сахарі дмуть вітри, які піднімають величезні маси піску, утворюючи піщані бурі. Ці бурі переміщають величезні піщані бархани на 20 метрів у рік. Вітер розносить піски Сахари на величезні відстані по всьому світу. Її піски долітають навіть до лісів Південної Америки. Мала хмарність зумовлює, у свою чергу, дуже високий притік сонячної радіації, тому Сахара – одна з найспекотніших пустель світу. Вдень жарко плюс 20-25 градусів Цельсія, вночі ж через значну тепловіддачу повітря охолоджується до нуля. Пісок, на відміну від землі, не зберігає тепло і дуже швидко охолоджується. У горах спостерігалися морози до мінус 18 градусів. Західна окраїна Сахари, яка розміщена на узбережжі Атлантичного океану з його холодною канарською течією, становить інший тип пустелі – береговий. Амплітуди коливань температури тут невеликі. Влітку плюс 24, взимку плюс 16 градусів Цельсія. Але дощів випадає тут не набагато більше, ніж у внутрішніх районах Сахари. Сподіваємось, вам сподобалась наша віртуальна екскурсія. Погодьтесь, Google карти – унікальна можливість дослідити світ, не виходячи з дому. Сьогодні ми відвідали Сахару, а щоб не пропустили нашу нову екскурсію, обов'язково підпишіться на наш канал. Подорожуйте з нами онлайн по всій планеті, пізнавайте світ, а ми вам в цьому допоможемо. Обов'язково перегляньте ще одну нашу онлайн-екскурсію. На цьому до побачення, бувайте!